Близько півсотні унікальних лотів. Серед них кераміка, різьба та знакові речі з автографами іменитих українців. У Івано-Франківську вже вдруге поспіль відбувся благодійний аукціон. Під час торгів вдалося виручити понад три мільйони гривень. Зібрані кошти спрямують на потреби прикарпатських бійців Сил оборони України.
Зараз, спілкуючись з командирами наших бригад, є дуже велика потреба в приладах нічного бачення, в різноманітних тактичних речах, в дронах, які зараз особливо потрібно для того, щоб наші хлопці на всю потужність виганяли ворога із нашої країни, із нашої землі. Тому це найнеобхідніше. У мене дуже велика надія, що сьогодні нам вдасться об'єднати весь бізнес Прикарпаття, зібрати велику кількість коштів і для всіх наших бригад порівну закупити ці речі, які зараз просто, я буду говорити, прямо є життєво необхідні для наших хлопців.
Перший лот на аукціоні – відстріляна гільза від снаряду. Її доправили з лінії фронту. Стартова ціна спільного арт-об'єкта Нікіти Тітова та Валерія Твердохліба – п'ятнадцять тисяч гривень. Остаточна ставка – п'ятдесят тисяч гривень.
Вона є унікальна сама по собі, як артефакт, але на ній нанесені зображення з творів, твору Нікіти Тітова, який є, власне, частиною проєкту «Бог між нами, переможемо разом», який експонується в Івано-Франківському краєзнавчому музеї. Власне, це історія і війни, і автора, і, і волонтерська історія. На них видається сертифікат. Тобто кожна гільза має свій сертифікат, і гільза створена в одному екземплярі, тобто ми не повторюємось.
Художник Нікіта Тітов на аукціон виставив також авторський витвір під назвою «Майбутнє». Зізнається, створював картину не один. На полотні особисті підписи людей, які допомагають з'являтися на світ маленьким українцям.
Коли я його вже зробив, я зрозумів, що саме цей малюнок може стати лотом, але ідея тут, ну, вона більша, ніж просто малюнок. Харків і Франківськ разом на одній цій роботі.
Військові зізнаються, нині благодійні акції досить актуальні, адже потреби захисників щодня збільшуються.
У нас на сьогоднішній день йде вже дуже довго війна. І як би це не звучало е, прикро, але втомлюються всі. І не тільки втомлюються фізично, морально, але й втомлюються матеріально. Тому що е, кошти виходять з людей, ну, що ми там говоримо, у нас повномасштабне вторгнення другий рік. І, відповідно, ці кошти... Е, є люди, які, можливо, витягують, мабуть, і останнє віддають, щоб придбати щось.
До благодійного аукціону долучилась і матір загиблого на Майдані Незалежності Героя України Романа Гурика. Вона надала цінну річ – срібну відзнаку «Революція Гідності». Її придбав харківський підприємець Юрій за сорок п'ять тисяч гривень. Чоловік зазначив, хоче повернути сакральну річ сім'ї героя. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на вежі.